28 вересня починає роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Починаємо день з розмови про гуманітарне розмінування. З нами сьогодні Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України. Пане Ігоре, доброго дня.
Вітаю.
Отже, Україна увійшла до списку найбільш замінованих країн світу. Зрозуміло, які причини для того, що наразі робить держава і Міністерство економіки, зокрема, для того, щоб якнайшвидше розміновувати території та нівелювати ті економічні ризики, які виникли через це.
Дякую за запитання. Для тих, для кого не зрозуміло, яка причина, це причина одна – Російська Федерація. І якщо казати про масштаб, то конкретна цифра, якою ми можемо зараз оперувати, це 174 тисячі квадратних кілометрів потенційно забрудненої території. Потенційно забруднена не означає, що вона вся забруднена, це не суцільне мінне поле. Це означає, що на будь-якому квадратному метрі з цих 174 тисяч квадратних кілометрів може бути небезпека. Що ми знаємо ще про цю потенційно небезпечну територію? Що нам доступна до роботи зараз порядка 40 тисяч квадратних кілометрів. Це та територія, яка деокупована, і та територія, яка не підпадає під лінію безпеки, тобто на 20 там або 30 кілометрів віддалена від лінії фронту або кордону з Російською Федерацією і Білоруссю. Перша черга, що відбувається на цих територіях, це відбувається обстеження цієї території, і за результатом обстеження вже визначаються конкретні зони, які є небезпечними, вони маркуються, наносяться на відповідні карти, і після цього починається робота, власне, з розмінування. Якщо казати про роль Міністерства економіки в цьому процесі, то Міністерство економіки не навчає саперів розмінуванню, не займається технологічними аспектами, власне, цього процесу. У нас є ДСНС, у нас є ДССТ, Міноборони, МВС, які надзвичайно фахові і експертні в цьому питанні.
які мають величезний досвід навіть в порівнянні з міжнародними нашими партнерами. І роль Міністерства економіки в процесі – це, власне, підтримка ДСНС, ДССТ, Міністерства оборони і Міністерства внутрішніх справ в процесі стратегічного планування, взаємодії з міжнародними партнерами, в управлінні інформацією, оновленні стандартів і, власне, оновлення стандартів в частині привнесення туди нового досвіду. Тому що міжнародні стандарти, якими зараз послуговується світова спільнота при розмінуванні, це переважно консервативні документи, які базуються на досвіді здобутому в війнах і конфліктах, які були до того, як Російська Федерація повномасштабно вторгнулася в Україну. В результаті цієї великої війни у нас є багато нового в сенсі застосування і в сенсі підходів розмінування. У нас надзвичайно велика кількість типів і різновидів озброєння, надзвичайно велика інтенсивність використання цього озброєння і цих видів боєприпасів. Саме через ці причини ми можемо вважатися, але направду ніхто не робив такої аналітики, можемо вважатися одною з найбільш забруднених країн мінами в світі.
Ви сказали, що зараз з'явилися нові інструменти для розмінування, нові технології. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які це інструменти, що з них це українські, можливо, розробки і нові ідеї, а що ми беремо із світового досвіду?
Зі світового досвіду ми беремо основні засадничі правила, якими послуговуються сапери і піротехнічні підрозділи під час роботи, а також правило пріоритизації. Якщо ми кажемо про пріоритизацію, це завжди правило, що першим в розмінуванні йде критична інфраструктура для забезпечення взаємодії зі звільненими територіями. Це дороги, електроенергія, газогони, водогони, каналізаційні станції і так далі. І так далі. Другим йде в списку пріоритетів це безпека громадян, це домогосподарства, це місця скупчення людей для отримання послуг соціальних, медичних або ще якихось. І, власне, в третю чергу вже йде економічно активні території, наприклад, агроземлі, території виробництв, фабрик і так далі. І так далі. От, це ми беремо зі світового досвіду, також зі світового досвіду ми беремо правила поводження з вибухонебезпечними предметами, ну і ті фундаментальні речі, які, по суті, написані кров'ю. Якщо ми кажемо про новели, які ми маємо в результаті роботи і з забрудненнями в Україні, в першу чергу зараз йде мова про засоби ідентифікації вибухонебезпечних предметів, і переважно це системи дистанційного сканування поверхні землі. Якщо ми так будемо трошки більш детально і технічно заглублюватись в тему, Перед тим, як приступати до розмінування, треба обстежити територію і зрозуміти, де в нас є небезпечні предмети. Традиційно це робиться шляхом збору і узагальнення інформації, а зараз ми намагаємося повернути в бік більш технологічний і використовувати дистанційне сканування землі. Мова йде про сканери, які кріпляться на засоби доставки, переважно це дрони, які сканують поверхню землі, ідентифіковують вибухонебезпечні предмети на поверхні і під поверхнею землі. Після цієї обробки поверхні ми отримуємо великий масив даних, який треба, власне, пропускати через потужне програмне забезпечення для того, щоб зрозуміти, чим цей предмет, який був знайдений, відрізняється від іншого. Це дійсно вибухонебезпечний предмет чи просто шматок заліза, і так далі, і так далі, і так далі. От це, власне, те, чого в світі немає, те, що в світі ніколи не застосовувалось. І, в принципі, увага світового співтовариства зараз прикута до пошуку цих технологій на теренах України, тому що наразі, на жаль, запропонувати нам можуть тільки щуп, саперну лопатку і багато кваліфікованого персоналу. От, але використовуючи ці традиційні підходи, традиційні методи, тривалість обстеження і тривалість розмінування може бути надзвичайно довгою.
Ви можете назвати конкретну цифру, наскільки така от технологізація, диджиталізація прискорює процес розмінування в порівнянні з традиційними методами?
Конкретної цифри там, в 10, 15, 20, 100 разів її немає, її не існує, тому що ще не існує остаточно виробленої технології. Ця технологія на ранньому етапі розробки. Є різні типи сканерів, які дають різні результати, різну ефективність в різних умовах. Головна задача зараз наша тут в Україні виробити універсальний інструмент, який буде давати однаково якісний результат. Це точно буде в десятки разів, тому що ми прибираємо людський фактор, ми прибираємо фактор помилки, ми робимо доступ до території швидший, безпечніший і так далі, але про конкретну цифру я б зараз не говорив.
Зараз розробляється національна стратегія з протимінної діяльності. Розкажіть, будь ласка, яка роль міністерства в цьому процесі і коли очікувати завершення розробки?
Так, хороше питання, дякую. Згідно закону про протимінну діяльність, процес має очолювати Національний орган з питань протимінної діяльності, а точніше секретаріат національного органу, який є структурним підрозділом Міністерства оборони. Але з огляду на ті виклики, які стоять зараз перед Міністерством оборони, ми знайшли спільну мову, компроміс, і зараз Міністерство економіки очолює процес написання стратегії. Наша головна задача – це зібрати за столом експертів, зібрати їх думки, потім впорядкувати ці всі думки, профільтрувати і викласти певну рамку, яка буде давати нам відповідь на питання, хто, що, коли, як має робити, для того, щоб мати в першу чергу розуміння тут, всередині в Україні для нас, і в другу чергу це розуміння потрібно нашим партнерам, які дуже хочуть нас підтримувати на шляху розмінування, але інколи вони, не маючи таких базових стратегічних документів, не зважаються на це. Якщо казати про строки, то у нас широке експертне обговорення цього документу буде відбуватись на наступному тижні. Буде залучення понад 80 експертів, як українських, так і міжнародних. Після цього ця стратегія буде презентована, проект стратегії буде презентовано на міжнародній донорській конференції по розмінуванню в Загребі. І очікується прийняття цього вже офіційного документу до кінця року. Ми очікуємо в грудні його вже офіційне прийняття і публікацію.
Міжнародна допомога, наскільки вона важлива в процесі розмінування, що з важливих інструментів, якихось важелів ми вже отримали і що очікуємо найближчим часом?
Міжнародна допомога надзвичайно важлива, і я дуже радий, що вона у нас є, бо без міжнародної підтримки нам би було набагато-набагато складніше. Переважна більшість того ресурсу, який поступає в Україну, це підтримка наших урядових структур ДСНС, ДССТ і інших урядових структур, які займаються безпосередньо розмінуванням на землі. Це техніка, обладнання, навчання, все, що потрібно для того, щоб сапер міг якісно виконувати свою роботу і бути в безпеці. Ця підтримка йде виключно на потреби гуманітарного розмінування або для цивільних потреб, тому що ми не говоримо зараз про мілітарне розмінування, ми не говоримо про розмінування під час контрнаступу, все це йде мова виключно під гуманітарні потреби. Друга частина міжнародної підтримки йде на фінансування робіт міжнародних операторів протимінної діяльності або наших українських операторів протимінної діяльності, які здійснюють безпосередню роботу в полях. У нас наразі 17 компаній сертифіковано і мають дозвіл на роботу і розмінування. 29, якщо не помиляюсь, зараз в процесі сертифікації і будуть найближчими місяцями теж мати дозволи на роботу в полях. І порядка 40 компаній, за нашою інформацією, зараз готуються до сертифікації, збирає необхідні документи, вивчає досвід, ознайомлюються з процедурами, завозять техніку і так далі, і так далі. Тому на весну, на наступний сезон ми очікуємо вже прям суттєве поповнення в числі операторів протимінної діяльності, які не будуть урядовими структурами, а будуть приватними або міжнародними організаціями, які будуть здійснювати розмінування.
Техніка для розмінування, як ми вже почули, вона в десятки разів пришвидшує процес розмінування. Чи має зараз Україна можливість виробляти таку техніку, або, можливо, вже є якісь зразки, які ми виробили?
Да, дійсно, техніка необхідна у великих кількостях, і коли ми говоримо про техніку, ми не говоримо виключно про ті красиві великі машини, які перемелюють перед собою землю, міни і все, що трапляється на шляху. Список надзвичайно великий і спектр широкий, але якщо так зазначити по ключовим позиціям, то це безпосередньо обладнання для екіпірування сапера, це саперні сумки, міношукачі, захисне спорядження, так би мовити, розходники. Другий пункт – це техніка для перевезення особового складу, банальні пікапи або високопрохідні мікроавтобуси. Третя складова – це техніка для перевезення вибухонебезпечних предметів, які не знищуються безпосередньо на полях. Їх треба вантажити в броньовані кузови, броньовані кабіни, які будуть захищати екіпаж, який буде вивозити ці вироби на випадок детонації їх. І, власне, четвертий пункт – це ці механізовані машини, які значно пришвидшують розмінування відкритих великих територій, і вони теж потрібні у великій кількості. Ці машини не є панацеєю. Якщо ми, умовно кажучи, зробимо флот з 1000 машин, це не означає, що ми в 1000 разів будемо швидшими, тому що ці машини застосовуються на великих відкритих ділянках, в міській забудові, в складним рельєфом місцевості, в лісистій місцевості. Ці машини, на жаль, не можна застосовувати. В таких випадках треба шукати або інші підходи, або використовувати традиційний людський труд. Тому так, техніка необхідна, вона пришвидшує процес, вона необхідна різна. Якщо казати про українське виробництво, частково ми вже можемо задовольнити цю потребу. Ми точно можемо задовольнити потребу по першим трьом пунктам, тому що і пікапи у нас виробляються, і виробляється техніка для перевезення вибухонебезпечних предметів. Те, що стосується тяжких машин для розмінування, йде процес локалізації виробництва. З трьома компаніями вже підписані угоди про локалізацію. Ще дві компанії, якщо я не помиляюсь, ведуть перемовини найближчим часом, теж будуть заходити в фіксацію цих перемовин документами. Тому так, у нас вже з'являється спроможність виробляти, і от в цьому контексті роль Мінекономіки полягає в тому, що окрім сприяння тому, щоб в Україні вироблялась техніка, допомогу з локалізацією, ми працюємо з міжнародними партнерами, яких орієнтовуємо на закупівлю цієї техніки саме в Україні, українського виробництва. Тому що це, по-перше, дозволяє працювати економіці, це запускає виробництво, це є робота, це є податки.
І важливий компонент, якщо ми кажемо безпосередньо про саму техніку, ця техніка постійно ламається, тому що вона працює в небезпечних умовах, вона потребує швидкого сервісу, вона потребує швидкого обслуговування, великої кількості запасних частин. І якщо це все буде відбуватись тут в Україні, це дозволить, щоб ця дорогостояща техніка, вона працювала, а не простоювала в результаті поломки.
Дякую. Надам можливість журналістам поставити запитання. Прошу.
Владислав Обух, Укрінформ. В принципі, ви частково порушили вже ці теми, щодо яких хочу отримати відповіді. Що, окрім національної стратегії протимінної діяльності, ще потрібно зробити, чи що робить Україна інституційно, наскільки вона змінила систему усіх процедур, сертифікації, стандартизації, вимог, приміром, до нетехнічного розмінування, і що робиться для того, аби стимулювати прихід до нас як зарубіжних операторів, так і українських операторів, створення, можливо, нових українських операторів протимінної діяльності, а також що робиться для того, аби стимулювати користувачів земельних угідь, насамперед великі агрохолдинги, до того, аби вони на себе брали частину от цих робіт. Знаю, що вже є такі приклади, коли холдинги отримують сертифікати на нетехнічне обслуговування і так далі.
Дякую. Багато запитань в одному запитанні, спробую не забути.
Обстеження.
Але якщо казати про оновлення стандартів і роботу з нормативними документами, які регламентують роботу операторів протимінної діяльності, ведеться робота з тим, щоб зробити їх, скажімо так, простішими, не легшими, але простішими. Про що йде мова? Більшість операторів протимінної діяльності, які проходять процес сертифікації, скаржаться не на зарегульованість цього процесу, і багато хто відзначає, що він таким і має бути, власне, тому що це ризикована робота, але найбільше питання виникають до, власне, мови написання цих документів, незрозумілості дій, які треба виконати для того, щоб отримати цю сертифікацію, неоднозначні трактування виписані в цих нормативних актах, які треба виконати. І тому основна задача, яка йде от по цій частині, це зараз ми відпрацьовуємо стандартизацію підходу в сертифікації, щоб процес був уніфікований і різні сертифікаційні центри користувалися одним і тим самим підходом, тому що наразі він трошки відрізняється один від одного. Наступний крок – це, власне, намагання зробити цю процедуру трошки простішою, трошки зрозумілішою, переписати її людською мовою. Якщо ми кажемо про стимулювання аграріїв займатися очищенням власних територій, то, на жаль, ми, на щастя, нічого не робимо, щоб стимулювати аграріїв, тому що розмінуванням має займатися оператор протимінної діяльності, який відповідає цим вимогам. Але, з іншої сторони, на наступний рік закладено в бюджет 2 мільярди гривень для того, щоб стартувати систему компенсації видатків на очищення територій. І головна ідея буде полягати в тому, щоб Аграрій на прозорих конкурентних засадах отримував пропозицію від оператора протимінної діяльності. Оператор протимінної діяльності якісно виконував роботу. Уряд видавав сертифікат про те, що ця ділянка, яка очищена, вже безпечна і там можна здійснювати роботи. І після цього з цієї бюджетної програми будуть компенсуватись видатки на очищення цієї території. Це, з однієї сторони, буде підтримка аграріїв для очищення власної території, з іншої сторони, це буде сигнал ринку, який, власне, є, який запускається і який буде розуміти, що тут є передумови для цієї конкурентної боротьби. Якщо я забув ще на щось відповісти, нагадайте, будь ласка.
То, в принципі, все. От єдине, що можна, яким чином можна стимулювати збільшення кількості от національних операторів протимінної діяльності, і що заважатиме чи заважає цьому процесу, чи це справді от та процедура сертифікації, про яку ви говорили, чи це відсутність у них відповідно технічного обладнання, що теж є важливим, чи, можливо, щось інше, чи поява самого ринку, існування самого ринку, про що ви говорили, вже буде таким стимулом і вже бізнес цікавитиметься цим видом діяльності.
В першу чергу це поява ринку, гроші на цьому ринку, і далі ринок буде з'являтися, самоорганізовуватись. Наша задача зараз не зарегулювати цю процедуру, а, скажімо так, змодерувати. Нам треба залишити здорове регулювання, яке пов'язано, власне, з безпекою людей і з гарантією якості виконаних робіт, але з іншої сторони це не має бути перегибами для того, щоб відштовхувати компанії заходити і працювати в Україні або створюватись всередині країни наших українських операторів протимінної діяльності. Але головна передумова все ж таки ринку – це розуміння того, хто є замовник послуги і хто є, власне, джерелом фінансування надання цієї послуги. Замовники послуг у нас зрозумілі, в першу чергу це аграрії, яким необхідно швидко очистити цю територію для того, щоб зайти там в наступний польовий сезон. Джерело фінансування, перший там сигнал від уряду України стосовно створення цієї бюджетної програми, а надавачі послуг, вони вже є, вони вже зацікавлені, їм треба, власне, такий маленький поштовх для того, щоб воно поїхало.
Дякую, пане Ігоре, за ваші розлогі відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про гуманітарне розмінування. З нами був Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу о 12-й годині. Будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Залишайтеся з нами.